Офіцер Головного управління розвідки Міноборони України на умовах анонімності розповів італійському виданню Фогліо про специфіку роботи підпілля на окупованих територіях.
Очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Боже, Житомира!
За словами розвідника, кожне здійснене рухом опору завдання – це неймовірний ризик для підпільника. Але люди все одно продовжують допомагати Україні, переважно з ідейно-патріотичних міркувань. За 2,5 роки повномасштабної війни відбулось декілька десятків загадкових вибухів автомобілів російських окупантів та колаборантів. Хтось знищений, а хтось зазнав важких поранень. І це все робота українських партизанів. Також підпільники передають важливу інформацію про переміщення сил і засобів держави-агресора Росії, що дозволяє Україні своєчасно реагувати.
Ну а ми тим часом долучаємо до розмови голову Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова. Салям алейкум, Рефат ага.
Алейкум селям, доброго дня всім.
Вітаємо. Власне, хочемо вас розпитати, що свіжого чути вам через наших громадян в тимчасово окупованому Криму, бо бачимо, що там відбуваються якісь дуже сумбурні речі. З одної сторони вибудовують якісь дикі конструкції для ПВО довкола Керченського мосту, щось там будують таке велике. Ну а самим громадянам заборонили навіть рибу ловити.
Ну, окупанти усвідомлюють значення як транспортної артерії Керченського мосту, вони його для цього і будували, і тому, щоб забезпечити його подальше існування, вони вже тривалі місяці споруджують різні захисти навколо нього. Ми знаємо, що влітку вони встановлювали додаткові баржі, особливо навколо, близько вразливих місць мосту напроти свай. Вони були помічені, що вони встановлюють металеві решітки підводні. Це, здається, для того, щоб забезпечити захист від морських дронів підводних. Вони впевнені, що вони є вже у силах оборони України. Тепер дійсно помічено, що вони додатково будують якийсь об'єкт з кримської сторони, близько мосту. Поки не зовсім розуміло, що це означає, але те, що вони продовжують укріплювати захист цього мосту, це очевидно, і це проводиться на тлі того, що зараз в Гаазі, в Нідерландах, відбуваються закриті засідання арбітражного суду з позову України по суті порушень Конвенції ООН з морського права Російською Федерацією. Ми всі очікуємо рішення цього суду, бо одна з вимог української сторони, крім того, щоб зняти обмеження по судноплавству в Азовському морі, на Керченській протоці, є вимога демонтувати Керченський міст як побудований незаконно.
А скажіть, будь ласка, наскільки все це роблять секретно, таємно, наскільки місцеве населення, от ті, хто найближче живуть, в Керчі, наприклад, в довколишніх селах, є поінформованими, можуть...
Ну, все те, що стосується укріплення військових баз або дуже об'єктів, які для них дуже важливі, вони дійсно намагаються обмежувати прохід туди людей. Так відбувалося влітку знову ж близько Керчі, в степах, коли вони встановлювали додаткові системи протиповітряної оборони. Вони обмежували переміщення людей по багатьох напрямках в степовому Криму, на Керченському півострові. Ну, і в той же час задля пропаганди, для того, щоб, ну, запевнити суспільство в тому, що, мовляв, вони ніколи не підуть з Криму, вони проводять відкриті так звані навчання територіальної оборони. Такі навчання днями були помічені під Алуштою, під Севастополем і в інших регіонах Криму.
Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні, окрім того, що є день жалоби за загиблими у Сумах, в Кривому Розі, ми теж сьогодні згадуємо сьогодні і завтра жертв Бабиного Яру, тих, кого в 41-му, 43-му році розстріляли, і це була величезна 100 тисяч цивільних громадян і військовополонених. Там було різних національностей, здебільшого євреїв, але дуже багато різних національностей було. А в нас аналогії просто напрошуються, бо таке враження, що щось подібне зараз хочуть влаштувати теж і, можливо, влаштовують у Криму, коли ми говоримо і про політв'язнів, яких дуже неохоче, саме кримськотатарського походження, неохоче випускають чи обмінюють. І ми постійно чуємо про переслідування, про те, що з обшуками приходять. Чи вам ці аналогії не просяться?
Дивіться, три катастрофи ХХ століття, найжахливіші, вони пройшлися територією України. Це Голодомор, це Сюргун депортація і це вбивство, знищення євреїв, це як частина Голокосту. На території України відбувалося знищення нацистами євреїв. І зрозуміло, що для того, щоб уникнути, щоб гарантувати неповторення подібних злочинів, потрібно сьогодні просто от цій ситуації російсько-української війни не просто проводити паралелі, а бачити прямий зв'язок з діями російського путінського режиму, з діями нацистського режиму в Німеччині під час Другої світової війни. І там, і тут людей знищують за те, що вони є українці і вони є носії української держави. Людей знищують за те, що вони кримські татари, вони залишаються на своїй батьківщині, вони проти окупації, вони є такими, яким не можна довіряти, вони нелояльні, і їх треба як мінімум вичавлювати з Криму, їх треба саджати, кидати за грати. Про це, до речі, дуже було чітко сказано в зверненні Верховної Ради України 8 травня 2024 року у зв'язку з 80-річчя роковинами депортації кримсько-татарського народу, здійснення геноциду радянським режимом. Я в цей день, сьогодні дійсно 29 вересня, це 1941 рік, і перші десятки тисяч людей, яких почали вбивати, нацисти почали вбивати Бабіному Яру. До того там розстрілювали і чекісти також, НКВДисти. І потім, і ви сказали, в 1941-1943 роках Бабіному Яру розстрілювали членів Організації українських націоналістів. І оці зв'язок між нацизмом, комунізмом і рашизмом, він має бути обов'язково присутній на всіх судових майданчиках після завершення цієї війни.